Сталося справдешнє чудо. Невістка моя після дванадцяти років пішла на роботу. Я думала, що синові стане легше, але ж не з Інниним характером. Бачте, їй дуже важко і на роботі працювати, і вдома їсти, готувати та за дітьми дивитися. Ви б чули, як вона відпиралася, що не хоче працювати. Максиме, діти в школі щось підчіпають, і потім по тижні він не ходить до школи. Як мені на роботі це пояснювати? Плюс я ще маю їсти приготувати та в домі порядок тримати. А я не залізна, я втомлююся. Нічого, сказав син, я всі ці роки без вихідних і в нічні зміни міг, і ти зможеш. І що ви думаєте? Таки вона пішла на роботу, але відтоді почала геть квартиру занехаяти. Вона ж сама чоловікові казала, аби купити чотирикімнатну, щоб був простір. От мій син і тягнув те все, ще й досі борги має переді мною. Але що вже буде віддавати? Так от, сама хотіла велику хату і думала, що то все так просто. Вона з дітьми, а ти, Максиме, крутися як можеш. Я за дітьми доглядала, вчила уроки, на гуртки ходила і їсти виварювала. Я не сиділа, каже вона. Так, це правда. Я була в них і знаю, що там був ідеальний порядок, і діти дуже розвинені. Але чекайте, зате зараз там можна собі голову скрутити. Таке під ногами валяється, в холодильнику порожньо. Не мила вона підлогу, певно, півроку, бо аж ноги липнуть на кухні. Я як зайшла, коли онуків приводила зі школи, то не впізнала квартиру. А вона лежить, бо щойно прокинулася і ще не встала. Інно, ти плануєш чоловіка годувати? Що ти розляглася? Кажу я їй. Діти поїли в мене, але вже для Максима мало щось приготувати. Я зроблю замовлення, каже вона. Яке замовлення? Я вухам не вірила. То він тебе для того в поміч собі взяв, аби ти ще й грошей не назбирала, а вже отак тринькала? Звичайно, що слово поза слово. Я людина не горда і з онуками сидіти буду, але я їх в її квартиру не веду, бо знаю я її і себе. Вона надіється, що я там все поприбираю і на них наготую, а вона прийде з роботи, дасть хропака, а я вже Максима нагодую. Я б так зробила, бо маю такий характер, що дитини мені шкода, та й бруд не люблю. Але ні, дзузьки.
Я собі вдома з дітьми побула, нагодувала і привела до них. Навіть поріг не переступаю, щоб того всього не бачити. По синові бачу, що ніяка вона йому опора не стала, а тільки йому нерви тягне, що зарплата мала, і вона більше проїжджає та там проїдає, ніж заробить. От бачиш, яка моя зарплата, кажу йому, краще б я вдома була, та все було б як раніше, і чисто, і наварено. Але син вже пішов на принцип, і це вже не є добре, бо як в людини вривається терпець, то добра не чекай. Я вже й сама з нею говорила, що вона має зрозуміти Максима, що він теж хоче прийти і відпочити з роботи, але вона не розуміє. Чого я маю і на роботі працювати, і вдома, а він ні. Коли він працював, то я його не чіпала, бо я була вдома і ми були в нерівних умовах. Але тепер я теж працюю і теж хочу відпочити. Я що, не заслуговую на це? Чи я залізна? От я себе інколи питаю, а якби у них не було мене? Як то в інших буває, що нема ні дідусів, ні бабусь, то що б вони робили? Сина мені дуже шкода, бо він за ці роки дуже змарнів, а зараз ще більше, бо ж не харчується нормально. Як достукатися до невістки? Підпишись, підтримай українськомовний контент.